Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава усім незламним українцям! Маємо сьогодні такі новини з приводу повного відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Чи є небезпека для населення? Це відбулося вперше в історії. Також е, є заява від Буданова, начальника ГУР, що е, перелом у війні уже розпочато. І також останні новини про ракетний удар по Чаплиному. Е, повідомляється про двадцять п'ять загиблих і двох діток. Зараз про це детальніше. Вічна пам'ять тим, хто загинув у боротьбі за незалежність України. Вічна пам'ять Збройним силам України, усім нашим героям. Отже, йдемо по порядку. Вперше в історії відбулося повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Чи є небезпека для населення? Через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташовані поруч із Запорізькою АЕС, відбулося повне відключення станції від енергомережі. Це вперше в історії. Відключення повітряної лінії через пожежі спричинило постійними обстрілами окупантів, призвело до зміни в роботі Запорізької атомної електростанції. Але Бог чує всі наші молитви, і Він віддаватиме все окупантам, тому що з'явилася теж щойно інформація, що дуже сильні пожежі на території Росії, які переходять і на територію Білорусі. Тому а, той, хто курить у правильних місцях, а, підпалює бавовну. Ну, сама погода, знаєте, сприяє цьому. А, Прес-служба «Енергоатома» повідомляє, двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року через пожежі на золовідвалах Запорізької ТЕС, розташованої поруч із Запорізькою АЕС, двічі відключилася остання четверта лінія зв'язку ЗАЕС із енергосистемою України П Л сімсот п'ятдесят К В ЗАЕС Дніпровська. Три інших лінії зв'язку раніше були пошкоджені під час рашистських обстрілів, йдеться у повідомленні. Як повідомлялося, внаслідок цього два енергоблоки, які працювали, станції відключилися від мережі. Ну, нічого святого в них немає, ніби думають, що вони врятуються, якби, якщо станеться якийсь вибух. Не дай Боже, не дай Боже, щоб це сталося, але вони, знаєте, шантажують увесь світ. Ну, терористи номер один у світі. Тим запевняють, власні потреби АЕС в електроживленні наразі забезпечуються з енергосистеми України через лінію зв'язку з АЕС Запорізька ТЕС. Зауважень до роботи автоматики і систем безпеки наразі немає. Наразі на АЕС ведуться пускові операції з підключення одного з енергоблоків до мережі. Нагадаємо, ситуація з Запорізькою електростанцією є небезпечна. Тим часом у МАГАТЕ заявили, що демілітаризувати Запорізьку АЕС потрібно за допомогою переговорів в лапки. Ну ніби Ердоган їздив, говорив у Сочі з Путіним, потім приїхав він у Львів і також був генсек ООН, пообіцяли, що будуть це питання піднімати. Ну і там керівник Інституту військової там освіти в Україні, він теж заявляв, що є лише дві особи, які можуть повпливати на диктатора Путіна, це Ердоган і це Сі Цзіньпін. Сі Цзіньпін, до речі, була заява від Китаю, що вони засуджують, і вони ну, взагалі не знали, що там відбувалися обстріли, і вони категорично проти, і о, заявляють, аби одразу ну, забрали росіян з цієї території. Про це вони будуть і говорити із Джо Байденом, адже Сі Цзіньпін і Джо Байден планують е, зустрітися тет-а-тет, і, звичайно, питання України буде порушено. Чому для Китаю вигідно, аби Російська імперія, оця е, федерація розвалилася, я вже пояснював у попередньому відео. Отже, йдемо далі. Е, з приводу е, ракетного удару по Чаплиному кількість загиблих збільшилась до двадцяти п'яти, серед них є діти. Ну і покажу навіть світлину, це просто жах, те, що відбувається від ракетного удару, ви бачите. Автівка потрощена. Зеленський вчора у зверненні заявив, що п'ять людей взагалі загинуло, у, які були всередині в автівках. Окупанти вдарили по селищу вчора, двадцять четвертого серпня, рятувальники завершили пошукові роботи в селищі Чаплине на Дніпропетровщині, куди російська армія вдарила ракетами. Кількість загиблих збільшилась до двадцяти п'яти, із них двоє діти. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. одинадцятирічний хлопчик загинув під заваленому будинку. Ще одна шестирічна дитина під час пожежі в авто біля залізничної станції постраждала тридцять одна особа. І раніше експерт пояснив, чому окупанти обстріляли Чаплине. За його словами, скоріш за все, вони могли переплутати місце удару, господи. І на цьому місці загинули діти і просто невинні люди. Путін збільшив штатну чисельність російських військ. Президент Росії, диктатор, підписав двадцять п'ятого серпня сьогодні указ про збільшення чисельності Збройних сил від од-, від одного дев'яти до двох мільйонів тридцяти дев'яти тисяч осіб. Підписаний документ набуде чинності від першого січня дві тисячі двадцять третього року. Як бачимо, поки воно живе, в нього ще є потуги і воно буде своїми конвульсіями далі нищити. А, ну, про це вже казали багато експертів, що йому просто не цікаві, йому він взагалі не хвилюється ні за росіян, ні за українців.
Йому взагалі, ну, не буду казати цього слова, тому що він буде йти до останнього російського солдата. Йдемо до заяви Буданова. Цьому, цій людині я довіряю, начальник ГУРу, дуже молодий і дуже точні в нього передбачення, мабуть, ви бачили інтерв'ю з ним, «Українська правда». У війні з Росією вже розпочався переламний момент. Буданов в останньому інтерв'ю він заявляв, що саме переломний момент буде в серпні, і те, що ми бачимо, що відбувається у Криму і у інших е, містах і областях України, е, це відбувається. У війні вже розпочався переламний момент, росіяни почали розуміти, що вона стосується їх, а не йде десь у світі. Росіяни почали розуміти, що їхня армія не така вже й сильна, системи П П О не такі вже й хороші, і армія Р Ф насправді не здатна захистити тимчасово окуповану українську територію. Про це заявив очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов, передає прес-служба ГУР. Армія Р Ф насправді не здатна захистити тимчасово окуповану українську територію. За його словами, російська армія зовсім не друга армія світу і навіть не четверта. А переламний момент у бойових діях уже розпочався. І розплата прийде. Розуміння, що розплата буде, приходить до людей, коли вони особисто починають бачити та відчувати, що війна – це не десь там, у якійсь частині світу, а у них. Тому переламний момент уже розпочався, додав він. Ну і мої такі спостереження, що це було саме через Крим, адже в людей паніка, вони втікають і з'являються відео, і самі росіяни, які проживали на території Криму, півострова, вони розповідають, що чули вибухи, бачили на власні очі. Тому, знаєте, і в Росії там заворушилися. Але вони раби, тому я не сподіваюся від них нічого. Шість місяців, як заявляють, вони там рятують, насправді вбивають братів, за їхніми словами. Хоча Україна і Росія ніколи братами не були, скільки тисячолітня історія, скільки воєн було а, в українців з Російською Федерацією. Тільки двадцяте століття пригадаємо, а, коли було проголошено, проголошено У Ен Ер, ЗУНР, а, ці всі а, а, по, боже, повстання, перевороти, а, ну ви пам'ятаєте, так, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, проголошення У Ен Ер, розумієте, і як більшовики наступали і постійно хотіли знищити українську незалежність, українську державу, тому це не нове для мене, але те, що вони бездіяльні, і я звинувачую усіх росіян, які мовчать. Тому що ті люди, які говорять, є там винятки, там це один відсоток росіян, які не бояться або виїхали за кордон. І, власне, це те, що вони мали б зробити, аби не підтримувати економіку Росії, це виїхати і сказати, що вони проти, шукати притулку, заявляти свою позицію і так далі, тому що а, іде страшна війна, де помирають щодня велика кількість людей, як зі сторони України, так і зі сторони Росії, але вони раби. Ідемо далі. Після перемоги Збройних сил України стануть однією з найтехнологічніших армій з високоточним озброєнням в Європі. Експерт заявив про це, а в З С У, як вважають в Пентагоні, стануть армією з найвищою боєздатністю в Європі. Про це головний редактор Defense Express, військовий експерт Олег Катков розповів в ефірі радіо «Нове время». Про це вже говорять і в Пентагоні. Зараз у нас дійсно зоопарк всіх систем, але після перемоги він буде приведений до ладу. І, звісно, ми від такого різноманіття систем, які просто складно обслуговувати, тому їх забагато. Будемо відмовлятися і кристалізовувати їхні види. Він додав, що зараз вибудовується нова концепція Збройних сил України, що це буде найтехнологічніша армія з найвисокоточнішим озброєнням. Я не хочу кидатися фразами «найпотужніша у Європі» і таке інше, але з реальною доведеною найвищою боєздатністю в принципі, зауважив експерт. І я думаю, що так і буде. Про це сказав Олексій, о, вибачте, Олег Катков. І е, йдемо ще одна новина з приводу масштабних лісових пожеж. Я на початку ефірі сказав, вогонь може перекинутися на Білорусь. У Росії збільшилася площа лісових пожеж. Рятувальники не встигають гасити загорання, зокрема лісові пожежі розгорілися у Рязанській, Псковській областях та Республіці Комі. Жителі Рязанської області Р Ф скаржаться на недбалість влади. Тим не менше, ніж за добу площа пожеж зросла ще на двадцять дев'ять відсотків до п'ятнадцяти тисяч двохсот гектар. п'ятнадцять тисяч гектар горить і палає зараз в Р Ф, але вони е, продовжують е, свою спецоперацію, тому що в них нема часу дбати за своїми громадянами, розумієте, вони хочуть загарбу-, загарбувати. Через сильні пожежі в Ухті, Республіка Комі, влада запровадила режим надзвичайної ситуації. У районі міста Ухта сильний смог, викликаний горінням торфовищ. Дим дійшов до столиці Республіки Комі Сикти... Сиктивкара. Як пишуть російські пропагандисти, площа, пройдена вогнем лісових пожеж у Рязанській області, зросла до п'ятнадцяти тисяч гектар. За інформацією екстрених служб, у регіоні діють шість вогнищ загорянь, загорянь, проте загрози, запевняють, для населених пунктів немає.
В ем ен ес Росії заявили, що мають інформацію про те, що в лісах Рязанської області були підпали, здійснені диверсантами. За словами очільника відомства, зараз ця інформація перевіряється. І тим часом у Білорусі, союзнику ер еф, бояться, що лісові пожежі з Псковської області і дійдуть до їхньої держави. Тому білоруські лісники посилили охорону кордону з Росією через пожежу, що наближається, та почали гасіння вогню. Щоб не допустити переходу вогню на територію нашої країни, працівники Шумілінського лісгоспу близько двадцяти осіб вирушили на допомогу російським колегам. До кордону Білорусі близько чотириста метрів. Метрів пише. На російській території вогонь е, пройшов уже понад сім з половиною гектар. Це інформація «Українська правда». От, тому маємо такі новини і закінчу, звичайно, на позитивному. Те подякую всім за вчорашнє привітання і допомогу економічну і військову від Великобританії та Сполучених Штатів Америки. Вони надали три мільярди доларів. США вперше надають Україні наступальну зброю, багато вподобайок, друзі, якою звільнятимуть південь України. Військовий експерт. День Незалежності України Сполучені Штати відсвяткували, виділивши рекордну військову допомогу на майже три мільярди доларів. Дякую, дякую. Thank you so much, the United States. We really appreciate your help. It's very important for us, your support. Більшої суми одночасно Сполучені Штати ще не виділяли Україні, але символізм цього пакету допомоги ще й у тому, що він довгостроковий. Військовий експерт Роман Світан запевняє, що в пакеті, яким погодили американці, вперше наступальна зброя. Це дійсно вперше, коли нам надають цілий спектр наступальної зброї. Пов'язую це з тим, що після надходження цього озброєння ми побачимо прориви на фронті. Швидше за все, це південь України, який буде звільнятися нашими військами. Тож ми не втратимо тієї кількості піхоти, яку б втратили, якщо б цього озброєння не було, зазначив експерт в ефірі єдиного марафону. Як багаторічна інвестиція в критично важливий оборонний потенціал, цей пакет спрямований на зміцнення стійкості сили України, яка продовжує захищати свій суверенітет перед обличчям російської агресії. Володимир Путін, схоже, вірить, що Росія може виграти довгу гру, перевершивши українців у їхньому бажанні боротися та волі міжнародної спільноти підтримувати Україну. Цей пакет військової допомоги США є яскравим доказом того, що це черговий прорахунок Росії, зазначив заступник міністра оборони США із політичних питань Колін Каль. Ну і як сказав е, другий президент США, е, демократія має показувати зуби автократії. І, власне, що роблять Сполучені Штати Америки. Дякую за цю підтримку, дякую всім небайдужим, хто підтримує Україну. Збройні сили України найпотужніше, і Україна обов'язково переможе. Слава Україні, слава Богу!